Вітаю вас, друзі, на каналі Сільське життя чи Сільські будні. Я не знаю вже, як канал називається. Відео нормально не закидала останніх 3 місяці. Навіть більше, навіть можна сказати, що 5 місяців сільського життя. Я випала з сільського життя. Але треба привикати по-новому. А як інакше? Село і люди. Приїхала в село, приїхала додому, до чоловіка в гості, можна сказати. І беремося до сільської роботи, ознайомлення з сільським господарством. Залишала тільки свині, приїхала, а тут куча всього. Дивимося. Для початку яблука. Дивіться, яка краса. Яблука кроплені тільки восени і навесні бордоською сумішю і більше нічим. Далі. Далі троянди, які обскубали, знизу підпасинкували. Ось така живність. Качки. Чоловік купив ці качки за місяць, як я поїхала. Так, вони невеличкі ще підросли, але нічого. Буде гарне м'яско, як виростуть. Далі. Далі ось така трояндочка. Яка краса. Далі знову яблучка. Красота, красота. Я радію з цього всього, що ми це все маємо. Дякуємо Богові, дякуємо нашим хлопцям, що дають можливість потішитися навіть такому маленькому дереву, як яблунька, як троянда, якось така криклива живність. І ось така моя собачка. Так, Желязька? Так? Так, моя маленька дівчинка. Моя маленька дівчинка скакала, скучила, так? Скучила, так? Ти скучила за маму, так? Ти скучила, ти скучила, так? Ти скучила. Дай лапку, дай. Дай лапку. Файна дівчинка, файна дівчинка. Так, хай відпочивай, відпочивай. Йдемо далі. Краса. Краса мала. Дивіться, що тут відбувається. Це все те, що я залишила вдома. Двоє, троє, четверо, п'ятеро, шостеро.
Ота у кутику маленька. Це ота, що чоловік бавив, якщо ви бачили у Ютубі, в Тіктоці. Оце була ота маленька свиночка, як я їхала. От яка вона зараз є. Дивіться, що наробили, якого капарства. Але це свині, так, Пепочка? Пепочка, дівчинка, йди сюди. Іди сюди, ти боїшся мене, бо ти відвикла, так? Іди сюди, на. Ходи, ходи, ходи. Ходи, ходи. Ходи, маленька, ходи. Боїшся, ти відвикла від мене, так? Так? Ти відвикла? Так? А ви що тут наробили? А ви що тут наробили? Дивіться. О Боже, свиня та й свиня. Свиня та й свиня. Нічого. Щось трошки поріжемо, щось трошки попаруємо, так? Так? Пепочка, Пепка.
Взяв би її на руки.
Ти що взяв би на руки? Як би взяв на руки? Ти що? Ти подивися, яка вона ні в року вже. Ти дивись, яка вона льоха. Яка вона льоха, так? Діваха. Ти подивись, що вони понароблювали. Я в шоці. Подивись.
Це твоя вина і будеш собі по
Ой, Боже, Боже.
Будеш поправляти.
Нічого, поправимо. От. І що ви наробили, хлопці? Це мені свіжа робота, так, щоб я дурно не сиділа, так? Дуже файно. Ну нічого, розберемося. Так, щоб я вдома на місці не сиділа, щоб я не зрослася, не відпочила. То ви мені робите таке, щоб я не відпочила. Давай, досить уже порпати. Досить вже порпати, бо ти вже щось дуже охренів. Порпаєш та й порпаєш. Не порпай вже скільки. Так, добре. О, мамочка. А це мамочка від цих хлопців. Мамочка ледве лізе. Правда, Пепа? Це стара Пепа, а це мала Пепа, так? Маленька Пепа. Ти маленька Пепа? Так? Ти маленька Пепа, так? Так? Ти. Ти, дівохо, ти. Ей, буде з тебе вже. Буде тобі масаж робити на хребет. Досить. Звичайно, бардак, бо тут сидять свині, але ще чоловік пристарав до повного щастя такого бройлера. Дивіться, які красиві півники. Вчора одного піднімали, то десь так до 5 кілограм один важить. Красота.
Не шкодуємо. Дякувати Богові, ні одного не відійшло. Брали у провіреної людини. Так що скоро буде свіже м'ясо. Надіємося, що щось з цього виручимо, виграємо, бо треба рухатися вперед, за щось жити. Поїду за кордон, не поїду, ще не знаю. Побачимо, як воно буде, бо нічого не можеш, не може людина нічого наперед сказати. Отаке моє хазяйство, наше верніше. А це то, що мені чоловік попристарував. Ой, так, так, кури, так. Поки що живете, а далі буде м'ясо. Мухи в стайні. Зараз будемо щось їм робити. Зараз будемо щось їм думати робити, липучки давати. Колись мала кролики тримали. А ну тікайте звідси. Колись тримала кролики, бо тут во маємо койці. Тут було десь до 100 кролів. І одного дня це все пішло на прикопку. Тому, але я маю, обробляла клітки від комарів і від мух. Хто знає, що це таке? Ніколи не здогадаєтеся. А я вам скажу, звичайна солярка. Обробляла просто ось так клітки. Просто ось так, все, клітки обробляла від мух, від комарів. Ми живемо біля річки. Ось так це все діло оброблялося. Зараз чоловіка ще трохи солярки попрошу і будемо свині загонити і обробляти одвірки, вікно, все соляркою і липучки вішати у стайні. Обов'язково. От така справа. Але ж ще коби вижибрати тої солярки, солярка дорога, але нічого, воно того вартує. Дивіться, яка краса. Ми живемо під лісом для нових підписників. У нас десь 50 метрів за хатою зразу ліс. А це у нас навколо нас, як би сказати, ось така красота. Ось таке у нас сьогодні жарить. 32, напевно, може й навіть і більше. Якась така хмарка смішненька. Надіємося, що буде дощ. Бо у нас з водою бочка стоїть.
На піднятті, то плаче бочка. Плаче з зовнішньої сторони. То надіємося, що буде дощик. Ну, ось такі справи. Я тішуся, що я вдома вже. Дякую Богові за таке гарне небо і нашим хлопцям. Всім спокійного, мирного дня, спокійних ночей. Всім дякую за увагу. Якщо було цікаво, заходьте ще, спостерігайте, слідкуйте за моїм каналом. Буду всім вдячна. До побачення!